Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для сьомого класу фізика і тема траєкторія, шлях і переміщення. Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин: теорія, розв'язування задач і тестування. Перед тим, як розпочнемо, натисніть вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Також хочу подякувати спонсорам каналу, завдяки яким виходить дане відео. Стати спонсором може кожен. Ну що ж, розпочнемо з теорії. Я сподіваюся, що кожен з вас хоча б раз у житті бачив у небі слід, який після себе залишає літак. Такий слід виникає не завжди, а за певних умов, і ні, це не вихлопні гази, ні, це дещо інша природа цих смуг. Найголовніше, що вони чітко вказують, де летів літак. Стежинка в лісі, яку залишило дуже багато людей, які ходили туди-сюди. От. Вони рухалися, і в результаті руху залишався слід. Якщо тут ще був би сніг, то по снігу залишився б слід. Катер на воді теж залишає за собою слід, бру, і поплив, да? Слід цей потім щезає, як і в небі. От. Але головне, що є. От там, де він рухався, там і є. Якщо є багнюка, грязюка, автомобілі залишають сліди. Видно, де рухався той чи інший автомобіль. Або ось така колія багатьма автомобілями залишена. Да? Отже, приходимо до висновку, що внаслідок руху тіло може залишати за собою слід. Як видимий, а може бути і невидимий, але він є. Так от, уявна або видима лінія, вздовж якої рухається тіло, або матеріальна точка, називається траєкторією руху. Все, що зараз було продемонстровано на малюнках, то була траєкторія. Траєкторія руху літака, траєкторія руху катера, траєкторія руху автомобіля, траєкторія руху людини, що йшла по снігу. От таким чином. Зрозуміло, що таке траєкторія? Форма траєкторії може бути різною. Це може бути пряма лінія, це може бути крива лінія, це може бути коло, дуга, може бути ламана лінія, може бути комбінація кривої, прямої, ламаної дуги.
Будь-яка. От скільки тіл, скільки рухів, стільки траєкторій. І кожне тіло може рухатися власною траєкторією. Наведу приклад. У кожного з вас власна траєкторія руху з дому до школи. Ви виходите з дому, ваші товариші виходять з дому, ви приходите до школи, кожен з вас рухається, але траєкторія у кожного різна. На перерві у кожного з вас своя траєкторія руху. Наприклад, старші класи спокійно ходять, а порівняйте молодші. Ну, перерву пам'ятаєте, да? <laughs> Як вона в школі відбувається. Урок фізкультури, там теж багато руху, теж траєкторія, там невидима лінія руху, але вона є. Траєкторією прямолінійного руху є пряма лінія. Тобто ми будемо з вами розрізняти рухи за видами траєкторії. Якщо тіло буде рухатися по прямій лінії, ми будемо казати, що це прямолінійний рух. І з нього ми почнемо вивчати взагалі рухи. Він найпростіший, найпримітивніший, його найлегше зрозуміти. Далі по ходу вивчення ми будемо ускладнювати види руху. Ми поговоримо також про криволінійний рух, траєкторію якого є крива лінія, ламана, дуга, коло, комбінація цих тіл. Якщо пряма лінія – прямолінійний, якщо крива лінія – криволінійний. Сподіваюсь, не, не складно запам'ятати. Форма траєкторії руху тіла залежить від того, відносно якої системи відліку розглядають рух. Ви пам'ятаєте, що рух – це поняття відносне. Відносно одних тіл тіло може рухатись, відносно інших може перебувати у стані спокою. Наприклад, для е, людини, яка катається на цьому колесі, її рух відносно кабіни взагалі ніяк не описується, вона просто сидить, нікуди не рухається. Відносно людини, що стоїть на землі, кабінки будуть описувати коло. Згадали? Зрозуміли? Чудово. Що ще хочу сказати? Фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії, яку описує тіло за час руху, називається шляхом та позначають латинською літерою L. Якщо у нас є лінія, пряма, крива, неважливо, то її довжину ми можемо виміряти. Правильно? Взяти лінійку, сантиметр, мірну стрічку і виміряти цю довжину. І оця довжина і називається шляхом. Якщо тіло рухається, то шлях у нас величина додатня, більше нуля. Тіло проїхало п'ять метрів, десять метрів, п'ятнадцять метрів. Можна порахувати, обчислити.
Фізична величина, що характеризує зміну положення тіла у просторі та визначається напрямленим відрізком, що сполучає положення рухомого тіла на початку та в кінці певного інтервалу часу, називається переміщенням. Позначається латинською літерою S і зверху стрілочка. В чому різниця? L можна порахувати, S можна порахувати і має напрямок. Основна одиниця, що у шляха, що у переміщення, це метр. Нагадаю, один міліметр тисячна частина метру, один сантиметр сота частина метру, один дециметр десята частина метру, один кілометр тисяча метрів. Ось для пояснення. У нас є автомобіль, який рухався ось по дорозі, ось його траєкторія. І ось її довжина. А переміщення – це відстань між початковим та кінцевим положенням. Це пряма лінія. Бачите, ось тут початок, тут кінець вказується стрілочкою, що рухалось від першого до другого. І довжина переміщення не співпадає з довжиною траєкторії. Оскільки це різні фігури, і довжини у них різні. Зрозуміло, да? Далі. Шлях є скалярною величиною. Має тільки числове значення. Як два кілограми картоплі мають тільки числове значення, не мають напрямок, так само і шлях має тільки число. От проїхав десять кілометрів, три метри пробіг, п'ять міліметрів проповз. А переміщення є векторною величиною, воно має числове значення і напрямок. Для переміщення важливо, рухалися ви зліва направо чи справа наліво. Можна пройти в напрямку школи п'ять метрів, а можна в напрямку магазину п'ять метрів. Результат буде різний. Шлях однаковий п'ять і п'ять метрів, а напрямок різний. І от переміщення і вказує, у якому напрямку рухалося тіло. Тобто це не одне й те саме. Розглянемо приклади. За умови прямолінійного руху шлях і переміщення співпадають. Початкове кінцеве положення, тіло рухалось по прямій лінії, шлях і переміщення за таких умов співпадають. Тільки за умови прямолінійного переміщення, бо траєкторія є прямою лінією, сполучає теж пряма лінія, все співпадає. Якщо криволінійне, от, будь ласка, червона лінія вказує, це є траєкторія. Звісно ж, її довжина буде більше, ніж нуль додатнє число. А переміщення це буде відстань між початковою та кінцевою точкою руху тіла. І в такому випадку шлях, значення шляху більше за значення переміщення. Тут можна було набігати двадцять метрів, а переміщення усього лише вісім метрів. Умовно кажучи. Третій варіант.
Тіло рухалось. От спортсмен вибіг, пробіг, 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 пробіг. Прибіг туди, звідки стартував. З дому вибіг на прогулянку, пробіг і повернувся. За таких умов у нас переміщення не відбулося. Чому? Тому що початкова і кінцева точки співпадають. Все, старт і фініш не, не відбулось. Переміщення де був, там і є. А от шлях, тіло пройшло, і шлях більше нуля, це додатньо вже. Він міг там пробігти два кілометри, а перемістився на нуль метрів. Чому? Бо, бо де був, там і залишився. Ось між ними така різниця, не варто плутати. Так, виразимо в стандартних одиницях. З теорією розібралися. Давайте перейдемо тепер до практики. двісті п'ятдесят сантиметрів. Стандартна одиниця у нас метри. Ми пам'ятаємо, що сантиметр – це сота частина метра, тому множимо на одну соту. Що у нас вийде два з половиною метри. Множити всі вміємо. Хто не вміє, є уроки математики, алгебри, знаходимо множення на десяті соті тисячні і повторюємо. три тисячі чотириста міліметрів. Міліметр – це тисячна частина метра. Множимо. Вийде три цілих чотири десятих метра. нуль цілих сімдесят два сотих кілометра. Множимо на тисячу, бо в одному кілометрі тисяча метрів. сімсот двадцять вийде. Ось хочу ще навести такий малюночок трішечки астрономії вам. Ви всі прекрасно знаєте, що ми живемо в сонячній системі. Хто не знає, вітаю, ось ви отримали нові знання. В центрі Сонце, навколо Меркурій, потім Венера, потім Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. От. Вони рухаються по орбітам, по траєкторіям, ну майже коловим траєкторіям. І ви могли бачити такий малюночок з такими лініями. Звісно ж, ніяких таких ліній немає, планети не насаджені, ні на яку проволоку, ні. Це просто візуалізація траєкторії їхнього руху. От такий шляху, по якому вони рухаються. А місяць навколо Землі рухається, да? От так от. Вправа номер два. Тіло здійснює рух уздовж сторін рівностороннього трикутника, сторона якого дорівнює два з половиною метри. Визначимо шлях та переміщення тіла, якщо, ось у нас є трикутничок, тіло рухалось вздовж однієї сторони. Рівносторонній трикутник має рівні сторони, логічно. Значить, припустимо, що тіло у нас рухалось з точки А в точку Б.
Ну, що у нас вийде? Вийшло з точки А, прийшло в точку Б. Значить, шлях, який воно подолало, дорівнює два з половиною метри, бо сторона трикутника стільки дорівнює. От. Переміщення теж дорівнює два з половиною метри. Тіло перемістилося на таку відстань. Давайте розглянемо, які ще можуть бути варіанти. Це не вся задача номер два. Якщо тіло рухалось вздовж двох сторін. Наприклад, виїхало з точки А в точку С через точку Б. Якісь дивні дива відбуваються у точці Б, що всі з точки А їдуть до точки Б, щоб подивитися там. Значить, ось, з точки А в точку С через точку Б. Значить, що у нас? Який тоді буде шлях? З точки А до точки Б два з половиною метри, з точки Б до точки С теж два з половиною метри. Отже, у цілому проїхали п'ять метрів. А перемістилося на два з половиною метри. Чого? Бо відстань між точкою А і точкою С два з половиною метри. Переміщення – це найкоротша відстань між цими точками. От два з половиною метри. Якщо тіло рухалось вздовж трьох сторін, тобто з точки А до точки Б, до точки С, потім в точку А повернулося. Шлях дорівнює довжині трьох сторін, сім з половиною метрів. А переміщення не відбулося. Де був, там і залишився. Якщо б ви не бачили сам факт переміщення, ви, наприклад, тіло почало рухатись, повернулося, і ви цього не бачили, ви б тоді сказали, що нікуди воно не рухалося, не переміщалося. От, будь ласка. Три задачі і три різні випадки значення шляху і переміщення. Домашнє завдання. Чому дорівнює переміщення футболіста з моменту виходу його на поле і до повернення? От напишіть, поміркуйте, обчисліть і напишіть у коментарях свої відповіді. Зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми з вами завітали до славетного міста Умань, Черкаська область. Ну, я сподіваюся, ви це зрозуміли з напису, <laughs> який перед вами тут. Ну що ж, вперед за оціночкою, тестові завдання самі ж себе не виконають. Тести проходжу я, вводжу свої дані. Починаємо тестування. Встановіть відповідність. Час у секундах, маса в кілограмах, довжина у метрах.
Має числове значення та напрямок. Хто? Векторна величина чи скалярна? Ну, звісно ж, векторна. Числове значення і напрямок. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Уявна або видима лінія, вздовж якої рухається тіло або матеріальна точка, називається траєкторією руху. Відстань вимірюють лінійкою, годинником, терезами. Звісно ж, лінійкою. Встановіть відповідність. Шлях – скалярна величина правильно, переміщення – векторна величина теж правильно. Фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії, яку описує тіло за час руху, називається траєкторією переміщення шляхом. Шляхом, звісно ж. Має тільки числове значення скалярна величина, векторну ми вже згадували. Форма траєкторії руху тіла залежить від того, відносно якої системи відліку розглядають рух. Від настрою спостерігача, від часу доби, наявності хмар на небі. Звісно ж, від першого варіанту відповіді. Фізична величина, що характеризує зміну положення тіла у просторі та визначається напрямленим відрізком, що сполучає положення рухомого тіла на початку та в кінці певного інтервалу часу, називається переміщенням. Вкажіть основну одиницю вимірювання шляху та переміщення. Сантиметр, дециметр, метр, кілометр. Давайте я зараз зроблю помилку. От спеціально хочу зробити помилку. І замість метра обираю сантиметр. Форма траєкторії може бути дуга, може, коло, може бути пряма, може, ламана, може. Прийняти відповідь. У мене десять балів. Звертаю вашу увагу, не дивлячись на те, що я зробив одну помилку, я отримав максимальний бал. Сподіваюсь, десять балів за тест – це нормальна оцінка. одинадцять-дванадцять треба трішки більше <laughs> попрацювати. Задачку, наприклад, розв'язати. Так от, я зробив помилку, але маю максимальний бал. Тобто система дає можливість один раз помилитися. Звісно, якщо буде більше помилок, то оцінка буде менше. Можна зберегти у файл, можна роздрукувати, вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, оцінка. І от другий момент, навіщо я зробив помилку. Бачите, у протоколі виводиться неправильна відповідь. І я можу проаналізувати, а, точно, який ж сантиметр, там треба було метра брати, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Все, з цим розібралися. І так, мої шановні глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть шляхову вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал.
Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу, кнопка «Спонсорувати» біля «Підписатися». До речі, якщо кнопка «Підписатися» червона, то ви не підписані. А якщо вона сіренька, то ви молодець, ви підписалися, я пишаюся вами. Ставте спонсором, можна обрати один з рівнів, який вам підходить, отримуєте відповідні бонуси. Також приєднуйтесь, у нас є сайт з відеоуроками, сторінка у Facebook, у Viber спільнота, де ми допомагаємо один одному з домашнім завданням, у Instagram фоточки, у TikTok коротеньке відео, теорія за одну хвилину. Хто не хоче слухати двадцять хвилин повного уроку, одна хвилинка теорії, все, ви розумні діти. І так, шановні глядачі, у мене на сьогодні майже все. Обов'язково рамочки, три рандомні коментарі і бонусне завдання. Давайте напишіть мені у коментарях великими літерами слово «дракон». І я буду знати, що ви додивилися до кінця і з задоволенням натисну вам вподобайку. Ну а тепер у мене точно все. Щиро дякую за увагу. До зустрічі на наступних відеоуроках. На все добре. Пам-пам-пам-пам-пам.